Супер пропозиція, усього 385 гривень за комбінезони джинсові від німецького бренду Esmara. Дуже якісні комбінезончики. Показую вам першу модельку в чорному кольорі. Почнемо з підтяжечок. Бачимо з такими бронзовим кольором механізмів. Якісні, регулюється все, йде кишенька. Потім тут у нас ілюзія, зовсім нічого нема. Застягуються вони з обох сторін на гудзики. І попереду ще йдуть дві гарних кишеньки. З іншої сторони маємо також дві кишеньки. Дуже приємні на дотик, досить легкі. В лоті в чорний колір буде одна штучка та три модельки сині. Все однакове. Також кишеньки зверху, попереду та ззаду. Різні розміри. По розмірам кажу вам, буде один розмір 36, один 42 та два 44. По матеріалу 100% бавовни. Ціна лоту 1540 гривень. В лоті їх 4 штучки. Якщо вам сподобався цей лот, замовляйте в менеджерів.